Ну а ми продовжуємо. У Вовчанську російські війська готуються до штурмових дій. Про це повідомляє оперативно-тактичне угруповання «Харків». Там ворог посилив повітряну розвідку і застосував важку вогнеметну систему «Сонцепьок» по району багатоповерхової забудови. Активізувались росіяни і в інших населених пунктах. Поблизу Глибокого та Липців проводять повітряну розвідку і переміщують особовий склад штурмових загонів. А в районі Стариці, Бугруватки та Огірцевого виводять сили на передові позиції, поповнюючи боєкомплект і продовольство.
Зараз з нами на прямому зв'язку Микола Волохов, позивний "Абдула", командир підрозділу "Терра" у складі 3-ї окремої штурмової бригади. Микола, в нашому ефірі вітаємо вас. Глядачі звикли, що ми з вами не лише про дрони говоримо і оперативну ситуацію, а дещо говоримо про стратегію. Тому хочу запитати про події на Курщині, які ми часто крутимо, в якому зрізі. Експерти військові говорять, що окрім того, що було перенесено воєнні дії на території ворога, було піднято моральний дух наших воїнів. Особисто в вашому випадку підняття морального і бойового духу відбулося, чи коли ви з'являєтеся у нас в ефірі, ви завжди демонструєте його присутність? Чи на вас особисто це не вплинуло? Ви розумієте цей довгий марафон війни?
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
З приводу вашого запитання, безумовно, будь-які військові успіхи українського війська, української зброї піднімають бойовий дух, чуючи про будь-які успіхи побратимів на будь-то ділянки фронту на Курську, будь-то ділянки фронту на Херсонщині або будь-які інші, це завжди дуже позитивно впливає на таке, скажімо, світосприйняття. Насправді ми можемо робити успіхи на війні, ми підготовлені, ми мотивовані, ми маємо дуже багато військового досвіду, уже майже 3 роки, як Україна вимушена набувати цей досвід, і ми можемо його ефективно застосовувати.
Миколо, тоді давайте, відштовхуючись від оперативної ситуації, дані Генштабу ми озвучили, але цікаво, що бачать ваші розвіддрони зараз в об'єктиви, в приціли. Чи має противник якесь просування, підкріплення людьми, можливо, технікою? І що зараз становить найбільшу загрозу для Збройних сил України, на вашу думку?
Якщо почну з кінця, все ще найбільшу загрозу для Збройних сил України становить застосування ворогом керованих авіабомб. Це дуже-дуже велика проблема, і від собі від 250 кілограм бойової частини перелітає на позицію, з цим дуже важко щось зробити. Після того, як відбувся пуск такої авіабомби, її збити майже неможливо, і або ті ресурси, які можуть бути витрачені на її збиття, вони надзвичайно великі.
І це є зараз найбільшою проблемою. Такі авіабомби здатні знищувати цілі позиції. Ну, якщо ворог, звичайно, знає, де вони знаходяться. Якщо говорити узагальнюючи, то ворог продовжує застосовувати всю номенклатуру тих засобів, які він має. Бронетехніка, піхота, спеціальні підрозділи піхоти застосовуються для проведення штурмових дій на Харківщині. Бронетехніка вся, яка у них є, вся номенклатура фактично, яку вони мають, вони тут застосовують. Все це іде в переміжку, іноді важко зрозуміти логіку, чому це так відбувається, але відбувається приблизно так. Із гарного те, що ми знаємо, як з цим справлятися, ну хіба що крім керованих авіабомб, повторюсь, це є надзвичайно великою проблемою. Але є надія, що F-16, які надходять потроху з ракетами типу повітря-повітря, відгонять російські багатоцільові винищувачі, які, власне, кидають ці авіабомби, і це трохи зменшить тиск. З іншими засобами, такими як бронетехніка і піхота, ми більш-менш тут розуміємо, як домовлятися, в тому числі застосовуючи FPV-дрони камікадзе самих різних типів, денні, нічні, які несуть дуже різні, скажімо, типи боєприпасів, в тому числі спеціалізованих боєприпасів для знищення бронетехніки, спеціалізованих боєприпасів для підпалення їхніх укріпрайонів. Тому з цим все поки більш-менш. Але хочу акцентувати увагу на те, що ворог напрочуд серйозний, напрочуд сильний. Якби це не було так, то не було б у нас тут проблеми, і звільнили б ми вже давно Харківщину. І для того, щоб протидіяти такому ворогу, треба мобілізовувати усі зусилля, як нас тут на фронті, так і в тилу.
Микола, а чи можете ви підтвердити, що росіяни навчилися пускати каби доволі кучно? Врядно, і це от якраз це є зараз найбільшою проблемою, тому що ну відстань між падінням цієї керованої авіаційної бомби доволі маленька.
КАБ доволі точна зброя. Якщо говорити про точність, то він відноситься до класу точних видів озброєння, тобто таких, які мають близько 30% вірогідності влучання в зону враження цієї цілі, в яку воно кидається. Але що варто розуміти, яка от принципова різниця каба на відміну від того ж самого артилерійського снаряду? Це дуже-дуже-дуже велика бомба. 250-ки – це 250 кілограмів, 500-ка – це 500 кілограмів. І якщо таке прилітає принаймні в зону якусь там 100-метрову, то позиція і обладнання на позиції зазнає пошкоджень, і особовий склад, якщо він в цей час не буде знаходитися в укритті, теж може зазнати травм або того гірше загинути.
Так, росіяни постійно працюють над підвищенням точності своїх систем наведення для цих керованих авіабомб. Вони є з дуже різних принципів, і використовуючи деякі з них, можна досягти дуже-дуже високої точності. Власне, чому це і є проблема, і чому ми маємо всіма силами, і які ми маємо, зробити так, щоб носії цих авіабомб, з цією авіабомбою немає сенсу боротися. Нам потрібно зробити так, щоб носій цієї авіабомби не зайшов в зону для її скидання. Ми маємо виводити засоби протиповітряної оборони, ракети земного пуску. Ну і найкраще, насправді, що може статися, це винищувачі F-16, які будуть відганяти ворожі площадки для скидання цих авіабомб. Кажу так узагальнюючи, тому що дуже багато типів російської авіації може їх кидати. І це буде панацеєю. Ну і вже не кажучи про те, що краще нафіг збити ці всі літаки і не буде кому кидати каби.
Останнє питання, Миколо. Ми не раз в ефірі вели збори на Терру у складі 3-ї окремої штурмової бригади, підрозділ, який ви представляєте, і за вашою спиною ми бачимо дрони, і ми постійно з вами говоримо про дрони. По секрету нам, будь ласка, скажіть, але краще все-таки правду. Ті дрони, на які збирали національний марафон «Єдині новини», глядачі каналу «Рада», вони продовжують працювати, як безпосередньо реби ворожі, шкодять вони їм, дошкуляють сильно, і чи цьому в який спосіб можна протистояти зміною частот, наприклад? Ось таку інформацію хочемо отримати. Разом же збирали на дрони.
Тут чесно вам скажу, по-перше, хочу подякувати єдиному телемарафону, каналу «Рада», всім українцям, які долучилися до цього збору. Підтримка, особливо в цей час, коли Україна реалізує, скажімо так, свої наступальні можливості, коли ми рухаємося вперед, і всі ті дрони, які ми купили з вашою допомогою, виконують свої бойові завдання. Така вже доля цих дронів, що їхнє завдання полетіти і вибухнути разом з ворожою бронетехнікою. Накосили ми немало ворожої піхоти, немало ворожої бронетехніки. Рахунок іде на десятки бронетехніки, десятки артилерійських систем, багато гармат знищили. Нещодавно підбили кілька торів. Напрочуд ефективно працює це все. Друзі, все те, що ми купуємо самостійно, воно, як правило, має підвищений ефект, тому що ми дуже гарно знаємо, що саме потрібно нам в цей момент, щоб знищити ворога ефективно. Тому кожна гривня, кожна копійка, я щиро вдячний всім, хто допомагає. Друзі, будь ласка, продовжуйте це робити, продовжуйте підтримати Збройні Сили України, продовжуйте підтримувати 3-ю окрему штурмову бригаду, підрозділ «Терра», інші підрозділи, які ви вважаєте достойними та ефективними, і ми будемо мати ті результати. Тільки подумайте про те, що зараз відбувається на фронті, і хто б міг повірити, що таке може статися. І це насправді результат спільний фронту і тилу.
Це не перший,
Бачите, нарвалася на подяку для всіх глядачів і для нас, хоча питала безпосередньо про роботу РЕБ. Дякую, що відповіли в такий спосіб.
не останній збір у нас був і не останній попереду.
Так.
Вам дякуємо за захист передусім.
Микола Волохов, позивний "Абдула", командир підрозділу "Терра" у складі 3-ї окремої штурмової бригади.